Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Серія потужних вибухів по усьому прикордонні Волині, Рівненщини та Білорусі. Пишуть про збитий літак. У небі Рівного курсує авіація. Білоруси в істериці, росіяни їм передали літаки, а вже є перший збитий, нібито бортом Еф шістнадцять. А дев'ятнадцятого вересня там, до слова, збивали розвідувальний дрон. У Білорусі знову зайшли колони вагнерівців. Наразі колишні вагнерівці проводять бойову підготовку Збройних сил Республіки Білорусі на їх території. Загалом залучено декілька сотень інструкторів, відпрацьовують ударно-штурмові дії в місті та лісі. Пише телеграм-канал, говорить снайпер. Також проводиться перевірка А Б Г С С У Білорусі та прикордонників. У складі комісії входять російські офіцери. Інформація від одного з військовослужбовців Республіки Білорусь. Готується щось дуже і дуже страшне у той же час. Самопроголошений диктатор Білорусі Олександр Лукашенко звинуватив Зе Ес У активізації на кордоні та заявив про виведення військово-повітряних сил та П П О Білорусі та Росії високу боєготовність. Про це йдеться в заяві Лукашенка. Диктатор одночасно заявив про виведення на позиції ракетних комплексів «Полонез» і «Іскандер» та про прагнення не допустити жодної ескалації та жодного загострення. Я хочу, щоб українське керівництво це почуло. Концентрація збройних сил, нехай навіть нічого не значущих, дуже небезпечна під час бойових дій. Ми проаналізували ситуацію, прекрасно розуміємо, що ніякого загострення нам не потрібно. Ми завжди про це говорили. Українці розуміють, що ми відповімо, сказав Лукашенко. Самопроголошений білоруський лідер заявив, що у разі загрози з боку України відповідь буде жорсткою та рішучою, і закликав українців не бешкетувати і не бавитися з вогнем. Це вже не перша погроза білоруської сторони. Їх Міністерство оборони заявило, що на кордоні з Україною нібито спостерігається посилення напруги і затягування туди війська. Телеграм-канали пишуть про бій на волинському кордоні та зазначають, що є вже другий загиблий, на жаль, у тому напрямку. Росіяни відступили за втратами. Наразі інформація перевіряється. Телеграм-канал «Топор Помсти» пишуть про бунт білорусів. Вони відмовляються заходити на територію України. У той же час бывший вице-премьер России Альфред Кох считает, что слабое место путинского режима Беларусь. Если украинская армия перейдет белорусскую границу, а та положит конец режиму Лукашенко и представит Кремль в затруднительное положение. Об этом Альфред Кох заявила еще во время стрима на YouTube-канале журналиста Евгения Киселева. Пусть это будет самая безответная фантазия в моей жизни. Украина нападет на Беларусь. Оснований для этого более чем достаточно, потому что в соответствии со всякими резолюциями ООН использование территории страны в качестве плацдарма для нападения является агрессией. Поэтому Лукашенко может сколько угодно рассказывать, что он в этой войне не имеет никакого отношения, но он является агрессором. Украина юридически по международному праву, по всем правилам совершенно спокойно может напасть на Беларусь, так как она жертва агрессии со стороны режима Лукашенко.
Сопротивление белорусская армия вряд ли скажет. А русской армии там нет, остатки вагнеровцев не в счет. Более того, там ведь нечем обороняться. Путин выгреб все склады, там нет боеприпасов. Марш шестидесятитысячного украинского корпуса по Беларуси будет парадом. Украинская армия за три дня выйдет на границу Беларуси с Россией. И что будет делать Путин, чтобы закрыть эту границу? Раньше это никаких войск там не держало. Это будет новое для него направление. Украина не потратит ни одного солдата. Те шестьдесят тысяч, которые стояли на границе с Беларусью, будут стоять на границе с Россией. И Путину можно, нужно будет просить туда группировку. Откуда он ее возьмет? А если эта шестидесятитысячная группировка пойдет на Смоленск, на Москву по старой Смоленской дороге? Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.